Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо галету з яблуками та корицею. А також покажу вам, як заморозити таку галету на зиму, щоб у вас взимку була галета з літніми ягодами та фруктами, бо вони ж більш ароматні та соковиті. В миску потрібно просіяти борошно. У відео я буду робити одразу подвійну порцію. До борошна потрібно додати розпушувач та дрібку солі для балансу смаку. Всипаємо цукор, додаємо трошечки ванільного цукру або ваніліну і додаємо дуже холодне вершкове масло, можна навіть взяти з морозильної камери. Я його нарізала на ось такі кубики. І далі нам потрібно борошно з маслом перетерти у пісочну крихту. Можна це зробити за допомогою блендеру або взяти холодне вершкове масло та натерти його на терці. Але мені зручніше це робити руками. Далі в цю крихту додаємо холодні яйця з холодильника. Також додаємо сир. Сир я використовую жирністю п'ять відсотків, але це не дуже важливо, можна будь-який відсоток використовувати. І далі замішуємо тісто. Спочатку це буде зробити трошки складно, але потім все гарненько змішається і у вас вийде ось така кулька. Далі ділимо тісто на чотири частини і кожну частину нам потрібно розкатати товщиною приблизно п'ять-шість міліметрів, діаметр приблизно двадцять вісім-тридцять сантиметрів. Нарізаємо улюблені фрукти або ягоди беремо. Я нарізаю яблучка. Далі на тісто я всипаю манну крупу, можна використовувати кукурудзяний крохмаль, бо фрукти або ягоди будуть виділяти сік, і нам потрібно, щоб той сік не просочувався в тісто. А так манна крупа буде вбирати цей сок в себе. І викладаємо яблучки. Я викладаю по спіральки, можна викладати взагалі зручним для вас способом. Якщо у вас дуже кислий сорт яблук, можна ще трошечки зверху присипати цукру. У мене яблучка солодкі, я цукор не додаю, але трошечки присипаю корицею, бо яблука з корицею – це смак дитинства. І потім ось так гарненько загортаємо край галети до середини. Це тісто дуже гарно тримає форму, з ним дуже легко та просто працювати. І далі нам лише потрібно змастити галету взбитим яйцем або взбитим жовточком. І я вже заздалегідь вімкнула духовку на сто вісімдесят градусів. Випікається така галета приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів, ось до такого золотого кольору. Галета з яблуками або іншими фруктами – це найпростіший та найшвидкіший рецепт випічки. І він завжди вдалий, тому що пісочне тісто дуже класно смакує з будь-якими фруктами та ягодами. Можна зробити галету з яблуками та корицею, можна з грушею та сиром дорблю, можна зі сливами та горішками.
І, звісно, покажу вам, як заморозити таку галету з літніми фруктами, тому що літні фрукти та ягоди, вони більш ароматні, більш соковиті. Я виклала галету на пергамент. Пергамент ось так загортаю. Тоді мені буде зручніше за допомогою цього пергаменту перекладати галету. Відправляю в морозильник приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин. Бачите, галета трошечки підморозилась, і далі я буду її пакувати в харчову плівку. Дуже гарненько обгортаємо харчовою плівкою, і галета готова. Так можна тримати її приблизно два-три місяці, потім дістати і випікати.